Добрий день всім! Сьогодні відеоогляд будинку в селі Ходосівка. Будинок сто вісімдесят п'ять метрів з терасою знаходиться в селі Ходосівка у соснах. Ділянка десь п'ять і дві сотки. І в будинку є чотири окремі кімнати, гарне планування, гарні кімнати, досить великі, гарно відчуваються. Будинок є з частковим меблюванням. Зараз покажу вам великий відеогляд цього будинка. Зараз ми знаходимося в кухні, їдальня і вітальня. Гарна зона. Все зроблено якісно, новий будинок. Є вихід на терасу. Давайте почнемо планування з передпокою. Вхідна зона, місце під вхідну гардеробну. Тут місце під пральну сушилку зроблено. Пуфік є при вході і дзеркало. Також є домофон. Таке дзеркало, багато є освітлення. Три зони освітлення є в будинку. В кімнатах дві, два варіанти освітлення. Вітальня з гарним ліжком. Диваном, вибачте, не ліжком. І телевізор, місце під телевізор. Тумба є також. Багато дизайнерських рішень зроблено. Куперхандер, кондиціонер, він вважається як тепловий насос повітря. Точно треба подивитися, здається, десь до двадцяти градусів морозу. Місце стіл обідяний, їдальня. Бачите, є шість стільчиків. Такий стіл гарний. І кухня з барною стойкою. Три також стільця є. Є також кондиці... холодильник, вибачте. Холодильник з морозильною камерою.
Подивимося, що тут. І тут, бачите, холодильник. Це другий холодильник і друга морозильна камера. Мілля техніка. Плита індукційна Мілля. Вихід також на терасу, бачите, рукомийник з вікном, з виходом на терасу. Потім вийдемо на задній двір і на саму ділянку подивимось, подивимось планування самої ділянки. Так, значить, тут ще на першому поверсі є свій санвузол з дзеркалом, туалет з гігієнічним душем, є також шафи, душова з трапом, трап під нахилом зроблений, вбудована, так. Все вбудовано, гарно зроблено. Тепла підлога на першому поверсі. Тепла підлога тут. Електричний котел, система чистки води, бак. І також на першому поверсі є своя окрема кімната. Є можливість зробити кондиціонер, якщо це необхідно. В кімнаті є батарея. Я сам зараз роздягнений, досить тепло в будинку, хоча включено мінімальне отоплення. Сам, самі сходи бетонні і фасад — це дерево. Ось так виглядає з вікна боковий двір. Є навіс на три авто, може чотири. Якщо зліва направо, це кімната. Зараз дві кімнати будуть, такі дитячі. Дві підсвітки, як бачите.
Ця кімната з балконом. В кожній кімнаті є кондиціонер Купер Хантер. Такий вид. Вихід на балкончик. Також тут домофон також є. Раз підсвітка і два підсвітка. Ця кімната трошки більша, вона без балкона йде. Достатньо місця. Проект Сканді, скандинавська стилістика, але ось у мене метр вісімдесят три плюс взуття, тобто десь під метр дев'яносто я тут легко стою. І високі, висока стеля десь три, три п'ятдесят, три шістдесят іде. Тобто це Сканді така з високими стелями. Загальний санвузол. В цьому санузлі загальному є велика душова кабіна, рукомийник, дзеркало, шафа, також туалет. Так. І є також віконечко видове на, на лісочок, на зорі, щоб дивитися. Так, подивилися на другому поверсі дві спальні, балкон і санвузол загальний, а це головна спальня, мастер спальня. З трьома видами підсвітки. Раз, два і нічники три. Також Купер Хантер кондиціонер. Є своя гардеробна, прихована монтажа двері. Батареї встановлені. Бачите, раз. Така шафа. Така ще додаткова. Тут трошки менша. І ще такий варіант полиці. Також є свій санвузол в головній спальні, рукомийник з дзеркалом, шафа, туалет з гігієнічним душем і також є обов'язкова ванна. Бачите, яка підсвітка зроблена. І також є вихід на терасу.
Тераса. Тут є дубок на ділянці, навіс, декілька авто. Бачите, які сосни. Також на ділянці є дві сосни великі. Так, такий, таке планування самого будинка. Зараз ми вийдемо у сам на ділянку, подивимося саму ділянку і будемо закінчувати наш відеоогляд. Все зручно тут вимикається. Так, дві підсвітки. Такі сходи красиві. Так виглядає коридор на другому поверсі. Дуже зручно, що проект дуже цікавий, тим, що мало коридорів, мало, мало прохідних кімнат, максимум все в площі. За рахунок цього дуже гарні об'ємні кімнати, санвузли, гардеробні. Бачите, які підсвіточки зроблені. Так зроблено підвіконня. Такі ще підсвіточки залишаються. Зараз їх вимкнемо. А я ще посудомойку, до речі, <laughs> забув вам показати. Давайте, велика посудомийка, Вірпул італійська, широка. Отак. Так що добре, що сюди ще раз зайшов. Так, тут у нас дві також підсвіточки. О, і отак воно виключається. Так, тут зараз гарно просто вам показати, як тут все виключається, включається.
Так, і тут ще виключимо. Закриємо вхідну гардеробну. І зараз вийдемо на, зад... на, на двір, покажу вам цю ділянку і фасад будинку. Почнемо відеоогляд ділянки з великого навісу. Три машини легко стануть. Дві одна з одною, і тут бокова, та й може і чотири, якщо туди в бік поставити машину. Є підсвітка. Ось так виглядає фасад будинка. Будинок побудований з цегли, утеплювач йде. І також фасад — це плитка і штукатурка. Є також вечірня підсвітка. Виглядає ділянка з цього боку. Тут такий горбик є. Можна, коли сніжок є, на санках кататися. Чи на картоні, хто, що, хто як любить. Так, можете написати, хто на чому любить кататися. На клійонці, так, на пакетах. На чим тільки не катався, на колесах. Так. Так. Такий вид має задній будинок, задній вид будинку і задня ділянка. Місце повністю забудоване, сусіди живуть. Гарна локація, поруч вся інфраструктура. Може, метрів вісімсот-дев'ятсот магазинчики підуть перші, а кілометри два-два з половиною мегамаркет, аутлет Мануфактура. Трошки далі там вже є і Сільпо, і Фора, Макдональдс і так далі. Якраз виводи кондиціонерів. Чотири блока. Також водовідвід води, бачите, як зроблений. Давайте ще подивимось з вулиці. Сам проект, сам будинок, дуже красиво він виглядає. І на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд.
Нагадаю, сам будинок сто вісімдесят п'ять метрів з терасою. Є навіс на три-чотири авто, є також балкон, верхня тераса також. В будинку є чотири кімнати, три санвузли, кухня-вітальня з виходом на терасу, місце під їдальню, вхідна гардеробна також є, кімнати на першому поверсі є і на другому три кімнати також окремі. Головна спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною та виходом на верхню терасу. Цей будинок є в наявності, в описі буде ціна. Що можу сказати, ці, повністю будинок готовий, ціна триста сорок тисяч. Так що всіх охочих запрошуємо, вісім кілометрів від Києва по Новообухівській трасі, дуже швидко, буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин ви можете бути в центрі Києва. двадцять п'ять хвилин, хто як їде, так. І всім гарного дня. До речі, асфальтований під'їзд. Повторюся, що сусіди вже забудовані, навпроти тут котеджне містечко добудовується. Всім гарного дня, всіх зі святом, так, які були свята, які будуть. Миру нам, щоб все було добре. До побачення.